шістнадцять видів гарячих страв швидкого приготування мають в асортименті файні ґаздині з села Холонів Горохівської громади. Дві жінки та двоє чоловіків щодня пакують сімсот шістдесят вісім порцій, каже волонтерка Наталія Мельник. Сьогодні готують борщ бандерівський з м'ясом.
Капуста йде сира і морква, а картопелька йде приготована, вже бурячок, все окремо висушене. Ну і це все буде складено вже у борщик наш. По спеціях, паприка йде, чилі обов'язково, щоб їм було тепленько там, зелень або укропчик, або петрушечка, що за наявності, цибуля обов'язково, морквочка, квасоля теж сушена, обов'язково має бути борщик, вершки натуральні, сорок два відсотки жирності.
Усі страви швидкого приготування. Для однієї порції достатньо триста мілілітрів окропу, каже Наталія Мельник.
Борщику виходить у нас, ну це найбільш така, мабуть, об'ємна страва, виходить близько, близько п'ятдесят грамів, це вже з м'ясом сушеним, ну тобто сухого. Ну коли заливають, от борщ йде на пів літри, тому що триста грам водички сюди недостатньо, виходить густе.
Зелений та червоний борщ, гороховий та курячий суп, бограч, капусняк, плов, гречану, рисову та вівсяну каші пакують у вакуумні пакети, говорить Валентина Турковська.
Окрім супів, ми ще робимо енергетичні батончики, ще складаємо енергетичні набори, сало робимо солоне з часничком, робимо і корейську моркву, і хрін.
Страви виготовляють із попередньо зварених, висушених та перемелених овочів, круп і м'яса. Деякі інгредієнти сушать у печі. Усе зберігається в герметично закритих ємностях. Валентина Турковська каже, продукти використовують вирощені у власному господарстві та ті, які приносять місцеві благодійники. Волонтери Горохівської спілки учасників АТО «Щит» спаковану продукцію возять на схід.
Приїжджаєш до бійців, то питають перш за все, чи є газдині. Саме перше, чи є газдині, і чим, чим добрі сублімовані продукти, якщо взяти, сам продукт не є важкий по вазі, поки він не готовий. Він, він складається, він кладеться в будь-який карман, ти пішов, він не поб'ється. Другий великий плюс. Коли його запарюєш, він теплий. Це ти береш за бушлат, і тобі вже в організмі тепло. Ну і третій великий плюс – це з собою не треба нести тарілки. Розірвав, поїв, утилізував.
На кожному пакунку вказана дата виготовлення і термін придатності – від шести до дванадцяти місяців. Зі слів Валентини Турковської, упродовж двох років зварили та відправили військовим на фронт понад тридцять тисяч порцій сухих супів, борщів та каш. Кількість інших страв не рахували. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.